Хочу продемонструвати вам колекцію, приватну колекцію нашого музею. Власне, це хустки із, як реліквії наших працівників.
Етнологиня з Кропивницького Світлана Проскурова показує українські хустки, які зберігають в обласному краєзнавчому музеї та які принесли її працівники.
Мені вона особисто надзвичайно дорога, мені подарувала її мама на тридцятиліття. Ось, і такою хусткою можна вив'язуватись ось так, наприклад, як це вив'язуються на Наддніпрянщині жінки. Вони беруть отак кругом голови, вив'язують хустку, а потім е, закручують навколо, е, навколо голови і на тім'ї отак закручуючи, отак вона так китиці виходять дуже гарно.
сьомого грудня відзначають День української хустки. Це неофіційне свято, започатковане чотири роки тому з ініціативи Вінницького клубу успішних жінок. Хустка для жінок була реліквією, яка передавалася як родинна цінність від матері до доньки, розповідає етнологиня.
Українська хустка в своїй еволюції е, пройшла, ну, напевне, всі етапи разом з українцями, е, етапи розвитку. Е, Починалося все з намітки. Якщо говоримо про жіночий головний убір, хустку, то, напевне, це була біла намітка, це був рушникоподібний головний убір, обов'язковий для носіння заміжньою жінкою.
Каже, українські хустки були повсякденні і святкові, літні і зимові, великі та малі.
Ось, наприклад, тут ми з вами бачимо таку звичайну хусточку, яку жіночка одягала, коли там поралася по господарству. Да? А якщо ми вже поглянемо на цю хустину, то вона набагато більша, вона така яскрава, красива. І от такі вовняні хустки одягали взимку, коли можна було замотати не тільки голову, а ще й зігріти отут душу, да, і на спині зав'язати.
По хустці можна було визначити статус жінки та рівень достатку в сім'ї. Хустки у якості дорогого подарунку дарували жінкам чоловіки.
Хустка взагалі для українських жінок – це один із найулюбленіших головних уборів. І носили, в принципі, хустки всі, і дівчата, і жінки. Але дівчата могли носити і віночки, і ходити просто волосами, як то кажуть. А от вже заміжня жінка, вона на другий день весілля покривала голову хусткою, і вважалося вже непристойним ходити без хустки.
Залежно від регіону, жінки використовували різні способи зав'язування. Декілька з них показала етнологиня. Це традиційний – зав'язати хустку одним краєм.
Потім випускали на верхній одяг ось цей кут. І це називалося хустка одним краєм.
І що бачите, у нас в нижній край спід виглядає з-під, з-під лиц, лицевого края. Так от дівчата старалися, щоб не виглядало, не визирало ніколи, тому що вважали, що це свекрухою наверх. Якщо отак, якщо отак, це свекрухою наверх. Уявляєте? Ось іще й таке було. Ну, верх буде свекрухин, а не ваш в оселі, в вашій хаті.
Дуже тепло стало. Так відчуваю себе дуже гарною. У мене від бабусі така ж сама біла, велика була. І колись ходила в школу, в'язала так собі таку хустку.
Нині українська хустка – це не тільки головний убір чи жіночий аксесуар, вважає етнологиня. Це культурна спадщина України. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.